Ботулізм, холера, сальмонельоз, ротавірус та кишкова паличка. Внаслідок підриву Каховської ГЕС все більше в інфопросторі з'явилось публікацій про ці небезпечні інфекції. Крім того, на прилавках ринків часто продають м'ясо, рибу, молочну продукцію при літній температурі без належних умов зберігання та документів. Чим небезпечно вживати таку їжу та що робити, аби не злягти на лікарняне ліжко, сьогодні поговоримо з головною епідеміологинею Білої Церкви Мариною Ляшко. Вітаю, Марино, в нашій студії.
Добрий день.
В Україні розганяють ІПСО, що в нас є спалахи холери та інших небезпечних інфекцій, що виникли через підрив Каховської ГЕС. Взагалі, це зараз реальна ситуація чи ні? Чи це просто якась неправдива інформація, люди її сприймають, але це все не варте уваги?
Ну, насправді дійсно ситуація є загрозливою, дійсно несе ризики і дійсно можливі збільшення захворюваності, особливо в літній період, в теплий період, загроза і розвитку багатьох кишкових інфекцій, зокрема і спалахів. І так само дійсно буде актуальна і холера, такий один із найбільших вірогідних спалахів, які дійсно побоюються, адже холера – це особливо небезпечна інфекція, яка потребує окремої уваги. Тому що смертність на сьогоднішній день від холери досить висока, і якщо невчасно звернутися за медичною допомогою, то ну, сімдесят відсотків може людей померти, якщо не звернуться своєчасно за медичною допомогою. Але насправді на сьогоднішній день ситуація стабільна, ні в одному регіоні України не зафіксовано холери, і ті фейки, які розганялися стосовно там якихось позитивних результатів, це все дійсно було на рівні підйому страху в людей. Дійсно, ризики є, але просто треба бути більш уважнішим, обережнішим до того, чим ми харчуємося, мити руки і всі інші заходи здійснювати для того, щоб цього не було, як і при звичайній любій будь-якій кишковій інфекції. Але на сьогоднішній день ми моніторимо ситуацію, зокрема і в місті, і по прилеглих районах до міста, до О Т Г, які прилягають до нашої, нашого міста. І е, так само проводиться дослідження щотижнево, забір води, яку, е, яка потім йде на водоканал і яку споживають в подальшому люди і використовують і в технічних цілях, і миють посуд, і е, миють продукти харчування, і так само е, миють, ну, гігієнічні всякі проводять маніпуляції. Тому е, проводиться, і притом це не сьогоднішня акція, це дійсно такі дослідження проводяться з травня по жовтень щорічно, щотижнево відбирається вода і проводиться дослідження на холеру. На сьогоднішній день було здійснено дуже багато досліджень і з двадцяти дев'яти точок, і всі ці дослідження негативні на холеру, тобто все, все добре, стосовно холери все добре в місті. Стосовно інших, на жаль, кишкових інфекцій, зокрема звичайної кишкової палички, то, на жаль, На сьогоднішній день вона зашкалює, особливо у тих місцях відпочинку, на центральному пляжі, на вокзальній на пляжі.
Угу.
Дійсно, у п'ятсот разів збільшена кількість цих збудників у воді.
Тобто в прибережній зоні ви маєте на увазі і у воді.
Так, у воді, саме у воді. Ну, там, звичайно, показники були е, трохи підвищені і в піску, е, і так само були позитивні результати паразитологічні дослідження, е, тому були надані рекомендації стосовно всіх, здійснення всіх необхідних заходів. Я думаю, хто е, здійснює відпочинок в цих, на цих територіях, е, спостерігали, що там і е, заміна піска починає відбуватися, і таблички там розставляли, що заборона купатися. Бо дійсно заковтування такої води або е, просто вживання їжі поблизу таких водойм, е, на, перебуваючи на пляжі, відповідно, е, забрудненими руками може дійсно привести до е, підвищення захворюваності на кишкову групу інфекцій.
А ось ви кажете, заміна піску. Це якось може врятувати ситуацію чи ні?
Частково це покращує ситуацію, але, звичайно, геть продезінфікувати чи там е, знезаразити е, прибережну територію неможливо. Е, Єдине, що дійсно от ці всі заходи, вони через деякий час, дві-три неділі, вони дадуть певний результат, і вже буде не настільки високий показник збудника у навколишньому середовищі, і, відповідно, вже буде дозвіл на купання і на відпочинок цих територій.
А, ну, тобто, на вашу думку, зараз купатися взагалі не бажано.
Не бажано, так, звичайно.
Угу. А взагалі, ось люди, які перебувають, наприклад, біля річки, біля піску, вони там купаються, і чи часто може бути не тільки кишкова паличка, а й паразити, і які саме?
Ну, зазвичай це, так як у нас, ну, взагалі не намагаються органи місцевого самоврядування все-таки присікати всі несанкціоновані вигули тварин домашніх, і, і ну, звичайно, такі, ну, безпритульні тварини бігають і намагаються якось впливати на це. Але на сьогоднішній день, ну, ми маємо таку ситуацію, що дійсно тварини, особливо собаки, особливо коти, вони бігають по цих, в тому числі по цих територіях, і відповідно відбувається забруднення. Це і так само можна сказати ситуація і по під'їздам, коли поруч будинкова там пісочниця і гральний майданчик, і самі ж батьки, погравшись, діти, яких погралися, вони не відслідковують, що треба закрити цю пісочницю, адже зрештою туди може сходити в туалет якась тварина, і потім в подальшому діти починають знову гратися в цьому піску, і там І забруднення і аскаридними яйцями, і токсокарами, і звичайними навіть гостриками. Діти, звичайно, не миють руки в пісочниці, і не вологі серветки – це дуже добре, але це ми можемо механічно стерти той пісок або якийсь бруд із рук, але насправді для бактерій це ніякого значення, і для гельмінтів це ніякого значення немає. І ми маємо тоді підвищену захворюваність на ці інфекції.
Але загалом Білоцерківській громаді не загрожує ніякого такого критичного спалаху.
Загроза завжди є, зокрема по холері, тому що ми маємо і внутрішньо переміщених осіб, і, в принципі, і продукти харчування, які провозять із не зовсім епід, ну, з, з тих регіонів, де є більш загрозлива ситуація, де є епідризики стосовно, зокрема, холери. Тому дійсно потрібно особливу увагу звернути на річкові продукти і морепродукти, тому що особливо для холери, якщо ми говоримо, то шість місяців може збудник перебувати в активному стані і викликати захворювання у рибних і морепродуктах, особливо якщо не очищене від нутрощів. Тоді це ще збільшується потенційна небезпека такого продукту. Тобто це вялена риба, якісь морепродукти, які хочеться приготувати, ну, використовувати, споживати в напівсирому стані. Вони дійсно несуть загрозу, тому дійсно рекомендувалось би, щоб в цей період, коли саме така неприємна ситуація сталася, бажано не вживати таких продуктів або їх добре проварювати, прожарювати.
Як бути з фруктами та овочами, що везуть з півдня країни, і якщо вони були, наприклад, в підтоплених територіях, то як це перевірити і чи несуть вони взагалі, взагалі небезпеку якусь певну?
<clears throat> Якщо ми говоримо про овочі і фрукти, якщо вони були підтоплені, якщо до них доторкнулися, так, водні ресурси, то, звичайно, вони змінять свою конфігурацію, змінять свої якісь якісні і зовнішні ознаки, тому, я думаю, кожна людина побачить і не буде таки купувати товар. Але навіть якщо товар був десь, ну, інфікований, будемо так говорити, то збудник на овочах і фруктах, зокрема холери, може зберігатися до восьми годин у такому, ну, звичайній прикімнатній температурі, от, за сонячної погоди може зберігатися до восьми годин. Я думаю, якщо його ще термін доставки та ще термін реалізації додати, то в принципі ризики знівельовуються або ну, сходять до мінімуму. Але, звичайно, це не виключає інших кишкових інфекцій, які набагато стійкіші в навколишньому середовищі. І тому дійсно треба все-таки всі продукти харчування, всі овочі і фрукти попередньо. Якщо ми говоримо про овочі, то це бажана термічна обробка, якісна.
Якщо ми говоримо про фрукти, то обов'язково промивати водою, під струменевою водою, бажано теплою водою і бажано чистою водою. Тобто, якщо це якесь неперевірене джерело, або це в тій самій річці, то, звичайно, цього робити не слід і потім споживати ці продукти.
Пані Марино, якщо ми з вами поговорили саме зараз за продукти, то нещодавно ми з командою виїжджали на наші місцеві базари, і стихійники дозволяють собі продавати під тридцятиградусною спекою взагалі і рибу, і м'ясо без холодильників. Наскільки це небезпечно, чи можна таке купувати? І ми, наприклад, запитували в них, чи є в них певні відповідні документи, але вони їх не надали. Що в такому разі робити?
Ну, насправді ризики для такої реалізації завжди є. Людина має на сьогоднішній день право вибору, що купувати, має право перевіряти і запитувати всі ті сертифікати, всі ті дозволи, всі ті лабораторні дослідження, які проходить товар перед реалізацією. Цим займається на сьогоднішній день Держпродспоживслужба, має контролювати всі ці процеси щодо якісної реалізації продуктів. Але є ще, на жаль, і стихійна торгівля в нашому місті, ми ніяк її не можемо подолати, скільки б не намагалися і з органами місцевого залученням органів місцевого самоврядування, і Держпродспоживслужби, і Нацполіції, все рівно от ми маємо, на жаль, реалізацію таких продуктів на стихійних ринках. І, зокрема, і молочної продукції, і м'ясної продукції, і тих самих рибних всяких виробів, і безпосередньо риби, і морепродуктів. Е, на жаль, тако, ну, це тоді тільки по, на самого споживача можна покладатися, він має повну відповідальність взяти на себе, що він, який товар бере і як він потім в подальшому буде його використовувати. Але хочеться ще зупинитись на тому, що на сьогоднішній день ми маємо на тридцять чотири відсотки більше захворюваності на звичайний гострий гастроентероколіти в порівнянні з, з аналогічним періодом минулого року. І, е, на жаль, найчастіше джерелом інфекції були е, золотистий стафілокок, клебсієла, е, звичайна кишкова паличка, що часто свідчить саме про е, те, що самі люди е, або порушують умови е, споживання, тобто або брудними руками з'їли, або немитим, неякісно вимитим посудом, або неякісною водою вимитою, або неякісно вимитою продукти, так, чи ті самі фрукти. Або реаліза... спосіб приготування також був порушений. Дуже часто спостерігаємо зараз саме продукти, це молочні продукти харчування, і притом не молоко, а це все-таки от якісь йогурти, якісь кефірні вироби, ну такого от вторин.
Особливо домашні в пляшках, так.
Так.
Так, там мама вийшла погуляти з дитиною, дала йогурта, через дві години знов того самого йогурта дала. І дійсно потім в подальшому ми маємо гострий гастроентероколіт у дитини двохрічного віку і незрозуміло що, і ніби ж все свіженьке давалося, і разом з тим в подальшому ми маємо клопіт і ризики для здоров'я дитини. І це, що стосується от саме таких продуктів харчування.
А з приводу ось м'яса, риби, бачила я на власні очі, мухи повзають під спекою. Чим це може загрожувати?
Ну, взагалі на багато інфекцій переноситься саме на лапках членистоногих, так і на комахах. І вони дійсно можуть багато поширювати, зокрема, кишкових інфекцій, і той самий, ну, багато кишкових інфекцій. Тому дійсно це має контролювати Держпродспоживслужба спільно із керівником базара, якщо це реалізація здійснюється в базарних умовах, якщо це здійснюється в магазині, відповідно керівник цього закладу, де здійснюється реалізація. Ну, це має контролювати Держпродспоживслужба.
А взагалі, як правильно перевіряти продукти? Наприклад, просто їх не купувати чи, можливо, обирати якийсь там, не знаю, кращий вигляд або, можливо, на запах?
Ну, звичайно, той товар, який ви збираєтесь споживати, дійсно перевірити і термін придатності, до якого е, термін придатності, і е, зовнішній вигляд має значення, і запах. Тому що дійсно буває так, що береш у вакуумній упаковці ніби товар із нормальним терміном придатності, але десь під час транспортування цього товару відбулось пробиття цього пакету вакуумного, і відповідно вже товар буде всередині інфікуватися і на ньому збільшуватися. А так як це закритий ніби простір, відповідно збудник буде інтенсивніше розмножуватися у такому м'ясному там чи рибному виробі. Звичайно, потрібно на ці всі фактори звертати увагу. Ну і, звичайно, бажано все-таки купувати товари у перевірених магазинах, більш мали всі дозволи і дійсно там, де здійснюється хоч якийсь контроль з цього боку.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.